Вперше зустрів людину за все своє не дуже тривале життя, яка не любить пюре. Це є Влад Шевченко.
Ка-
Він казав, що пюре...
Я один такий?
Хтось ще є?
Він. к- Та!
От і все.
Да.
От історія закінчилась.
Так?
Да, бач, є ще такі люди.
Ні, покажіть.
І ще я не люблю котлетки. Ви також не любите котлетки?
Це же перебор, правда, я вважаю?
Все, я один, я один, нема таких.
Ну.
Просто як можна не любити пюре? Це ж дуже файна їжа, така легенька, гарненька.
Ну, плотно.
Легенька, гарненька — це відбивна мамина.
Ну, вона не легенька.
Це... Але гарненька.
А чого тобі не подобається пюре, я не розумію.
Ну, мені здається, що це через те, що мене часто ним кормили в дитинстві. І ще таке з шкварками, знаєте?
А, блін, а знаєте так?
Ти типа зараз.
І цибуля, і цибуля така.
То ти зараз плюси, просто говориш плюси.
Ні, шкварки окремо норм, але з пюрешкою.
Знаєш? Знаєте, було таке в дитинстві, я не знаю, як сучасні батьки, але деколи маленькій дитині, щоб перш ніж дати їсти, пережовують самі, а потім дають. Я це бачив на свої очі, я подумав, спочатку, бля, та...
Та то National Geographic, блядь.
Ні, я подумав, що це прикол. Потім дивлюсь, дійсно, мама переживала і дала дитині то їсти.
Чесно, я, ну, зараз вперше про це зізнаюсь. Мені це робили останній раз в два з половиною роки прабабуся.
Ще й бабуся.
І коли мама про це дізналась, більше до неї не ходив. Вона до нас приходила і чисто під наглядом мами стояла і щось там зі мною
А прабабуся це.
А, ні, ні,
гралась.
А прабабуся це ж не та ж жінка, в якої є взагалі зуби ж, правда?
мам,
Ну, тобто, вона по
А, там
Да.
суті просто тільки з-
тільки залізні зуби були.
а,
Так, там.
вона просто ставила собі їжу потримати в роті.
мама,
<laughs> Да,
І...
а, мама казала так: ви до їжі не лізете, все, ві- з кухні виходимо нахуй, давайте.
погріть.
Ну, я розумію, чого ти пюрешку не любиш, бо бабка пережовувала все.
Так ж цей.
Ні, а то було не пюрешка, то я не пам'ятаю. А, а до речі, оця ж, оця ж бабця мені, вона прабабуся, вона мені, я сказав, що солоний борщ, вона його підсолодила. Просто, ну, цукром, додала цукру.
Чуть-чуть. А в борщ треба чуть-чуть цукор давати.
Ні, пів ложечки, але не дві. <laughs> І, ну, і чайні, а не...
По суті, твій баба зробила смузі.
Да. Ну, да, якби я тоді знав, що це, то напевно.
Ля Клопотенко би зараз кінчив просто так. З борща ще смузі можна зробити, ти що?
<laughs> Да.
Саша, ти не жуєш свої малі їсти?
Е, ні, ні, вона ж. Я просто заслу... Я, якщо чесно, я в шоці, що тобі прабабуся пережовувала їжу.
А прикинь, як мені.
Е, да, типа, да.
Але... Слухай, Саша, а ти перед, е, перед тим, як мала твоя, ну, бере груди ж- дружини, ти пробуєш?
Ні, ні, я.
<laughs>
<laughs> Ні, ні. Я не прихильник е, гру- грудного молока, ні.
Грудей. М.
Ні, грудей я прихильник. І жіночих.